Так, друзі, дивіться, зламався в мене мій палець оперований. Я прийшов в амбуланс, і зараз я в амбулансі. Покажу, як все тут відбувається, як тут приймає швидка медична допомога. А прямо піді мною таке вікно, ти до нього приходиш, тебе приймають, записують твою страхову і далі відправляють на догляд от сюди. Ти чекаєш тут, ти маєш тут досить довго чекати. Ну, приблизно це година-дві. От мені зараз повезло. Вечір, 9 вечора, я чекав там всього півгодини. От і зараз буду приходити на прийом. Далі все покажу. Так, поки лікар пішов, покажу вам, як виглядає швидка допомога. Значить, тут пульт, який керує повністю палатою, всіма процесами. Тут це моя кола, яку я тут купив в автоматі. Тут вони бачать повністю всю історію. Про мене, вставляють сюди чіп-карту і все бачать. Купа різних методів дослідження тут мені тільки що переміряли все, що могли. Навіть те, що не треба міряти. Одразу тут все є для тестів, для того, щоб взяти кров, різні аналізи взяти і так далі. Зараз спробую пройтись, трошечки тут якось так позніматися. Тут отак палати, де люди також лежать на огляді. Бачите, вони так лежать і чекають свої черги, коли їх глянуть. Так, спробуємо піти далі. Тут місце, де одразу можуть положити і зробити тобі лежачим МРТ повністю по колу. Так, тут навіть оперувати можуть. Це я точно знаю, тут прямо оперують. Тут є такі крісла для пересування, якщо тобі незручно пересуватись. Тут на комп'ютерах врачі збираються, і в цьому місці так прямо у них консиліум цілий. І вони стоять і вирішують, кого як лікувати, що кому призначати. Тобто тебе звідси не випустять, поки не вирішать, як найкращим методом тебе лікувати. І це будуть вирішувати декілька лікарів, реально, ну, професійних зберуться. От. Я знову в цій кімнаті і зараз буду чекати приходу лікаря і подивимося, що мені скаже про зараз мою руку. Потім потрібно лежати. Ну, я ліг, можна сидіти, що хочеш, і чекати доктора. Я вже чекаю доктора годину. Минулий раз, коли мене привезли, я чекав 2,5 години, навіть більше, поки мене відправлять в палату. Це ж просто лежиш і чекаєш.
Hallo.
Так, мене відвели, зробили рентген. До речі, рентген гарний, у мене тут гарна консолідація, тільки палець дійсно викинули в сторону. Мені треба ставити ендопротез сюди. І мені тепер треба знову сидіти тут і чекати доктора. Це буде довго, опять довго. Так, прийшов доктор і зараз показує мені знімок руки. Це було 2 місяці назад. Тепер зараз. Так, тут з'явилась консолідація, але тут просто дивіться, що сталося з пальцем. Все, мене оглянули, ось мене ліфті підняли зверху, сказали, ми нічого не можемо зробити, їдьте додому, пізніше з вами зв'яжеться досвідчений хірург. Ось так виглядає гарна лікарня. І просто тепер треба їхати домой і ждати зустрічі з досвідченим хірургом. Отака от швидка, екстрена, невідкладна медична допомога. Зато все гарно.